Привіт, це Міра, і так, спочатку зацініть, як вам спрайт на фоні, котрий оце я типу розмовляю. А поперед нього був спрайт моєї осочки. Але я подумала, що краще я її залишу, щоб не асоціювати персонажа, тому що моя оска — це все ж таки окремий персонаж, це не я. А от спрайти, коли я щось балакаю, ну, собственно, <laughs> намалювати себе. Так, і якщо вам це відео не вилізло десь на моєму каналі, якщо ви підписані, або якщо ви не прийшли там, наприклад, з іншого якогось відео, то я вас просто вітаю, тому що це третій і останній відеоролик з серії деякої, так, в якої я розповідаю про як можна різними стилями в одязі прикрасити або скрити, підкреслити, коротше, якось прикрасити свого персонажа. Як це може показати його професію, його взгляд, так мовити, на світ, <laughs> щось таке цікаве. І якщо це останнє відео, то їх буде, ну, більше двох. Так, їх три. І якщо, я кажу, якщо ви не бачили, просто йдіть на канал, є попередні два відео. Якщо вже це старе відео, то я вам ось тут от бахну підсказочку. Переходьте і дивіться. Можете навіть спочатку подивитися перше, потім друге, потім третє відео, щоб була якась хронологія. Також я в кінці вставлю плейліст. <laughs> Додивлюйтеся до кінця, там багато що цікавого буває. Вставлю плейліст там, де будуть відео, в котрих я розповідаю не лише про те, як там в одязі щось з персонажами зробити, а як, в принципі, наприклад, зробити персонажа. І також я вважаю, що в майбутньому там з'являться ще деякі цікаві відео.
Все, балакаю тут 2 хвилини, не буду більше вас затримувати. Все, дівчинка Венздей з останньої парти, ми йдемо до готики.
Як ви зрозуміли з неймовірного жарта про Венздей, ми сьогодні поговоримо про більш такий dramatic gothic style і, звичайно, про те, яким персонажем він підійде. За якоюсь традицією, яка не знаю, як з'явилася, я ці, якщо так можна висловитися, архетипи, характери за стилем. Якщо ви дивилися попереднє відео, я думаю, ви зрозуміли, про що я, показую на своїх персонажах, котрі за цими архетипами, характерами, ну, <laughs> прямо таки відображають те, що я хочу сказати. Тобто наглядно показують те, що я говорю. В попередніх двох відео я показувала, зараз це спітанці ви бачите, як я ворую фон з арту This Use. Вона була перша, вона розповідала про такий розслаблено романтичний стиль, а друге відео було про Міру, саму гегешну гегешку в моїй історії. А там був більш такий hard style, подивіться, і ви зрозумієте, про що я.
І в нас був дещо романтичне, дещо, тобто позитивне, і було дещо більш агресивне, тобто з крайності в крайність. Тож, що, якщо я показала вже дві крайності, я можу показати середину, можливо, але таких персонажів з головних у мене нема. Тому я покажу, знаєте, як от асексуальність – це не орієнтація, <laughs> то от Ін – це та сама персонажка, котра, ну нібито так, вона десь в цій течії, але насправді поза нею. Тобто це максимально спокійний персонаж, або здається, або хоче здаватися спокійним. Тобто якоїсь однозначної характеристики з першого погляду їй не даш. Я вам зараз розповіла скоріш не про стиль, а про свого персонажа, так? Так, тому зараз я вам все ж таки покажу цей стиль. Ну, це не можна назвати готикою, я трохи помилилася, так? Це все ж таки якийсь депресивний мінімалізм, щось спокійне, але трохи все ж таки мрачне. Тобто нема деталей, як у готиці, тому що готика – це деталі, по-перше, а не просто якась депресія, смерть і все діла. Перший тип за традицією я описую свою персонажку. Так, я трохи її описала, але це ж все ж таки дуже на поверхні було, тому ми перейдемо до більш глибокого розбору. Тож персонажі, котрим походить мінімалістичний, депресивний, чорний або у відтінках, можливо, якогось фіолетового чи синього. І так, ці персонажі в нас очевидно, максимально очевидно скритні. Вони скривають своє минуле або свою особистість, і, скоріш за все, через одну просту причину. Це погані речі. Тобто вони або погана людина, або людина в розшуку. На рахунок минулого вони або зробили щось погане комусь, або, в принципі, натворили багато всього такого не дуже. Або для себе, тобто це може навіть бути не злочином, все в рамках закону, але вони щось зробили настільки погане, що відомо лише їм, що вони по факту, ну, з'їдають самі себе. І від цього вони думають, що якщо вони закриються, то воно зникне, і якщо про це ніхто не пізнає, воно, ну, реально просто зникне, все. Але, на жаль, це так не працює. І саме через це такі персонажі можуть реально гнобити самі себе просто постійно. Чому? Ну, це вже прийдеться видумати вам. Але варто пам'ятати, що якщо ви создаєте персонажа за таким, не те щоб шаблоном, а основою, то з моєї основи такі персонажі насправді дуже чутливі й емпатичні. І насправді, якщо чутливість може просто, ну, зрізатися, так би мовити, з роками, з часом, під впливом якихось подій, то от емпатія з ними залишиться на дуже, на дуже, на дуже, на дуже довго. До кінця життя, просто кажучи. Знаєте, я так всього хорошого про таких персонажів не говорила, але насправді варто пам'ятати, що так, людина, котра володіє високим рівнем емпатії, вона може бути хорошою. Вона вміє, логічно, <laughs> вона вміє дуже добре співчувати, але важливо пам'ятати, дуже важливо, чуваки, що нічого, буквально нічого не заважає вам зробити такого персонажа доволі таки жорстокою людиною, цинічною, жадною, тому інше. Тобто одно іншому не заважає рівним рахунком, просто ніяк. Я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі, тож ми зможемо перейти до другого типу. Мені подобається протиставляти одне іншому, тож другий тип – це агресивні чуваки. Це ті персонажі, котрі, можливо, хотіли б казатися якимись загадковими та неприступними, але їх характер, <laughs> він має влади більш, ніж їх розум. Є кожен раз, коли мінімально чи, ну, насправді планку тут ви встановлюєте самі, до якогось рівню роздраження, так, їх щось тривожить, вони одразу спалахують, як це його сигарка, як, я не знаю, що завгодно, свічка, що в нас ще горить, папір, що завгодно, коротше, що горить, вони бабах, і все, взривається оця агресія, оцей негатив. Є, як ви розумієте, якимось хорошим шпіоном чи психологом. Я не знаю, коротше, професія там, де, або життєва ситуація, там, де потрібно бути зібраним завжди, є таким, знаєте, нейтрально-пофігістичним, їм це не підходить, окей? Можна зробити веселий такий якийсь твіст, що персонаж у такому, він працює десь на такій штуці, як він буде з цим всім розбиратися, але це вже складніші ролі, так, а складні ролі, вони шаблонно можуть не піддаватися, вони можуть брати шаблон і перековертувати його просто, я не знаю, навпіл, перенавпіл, як завгодно. І ви можете так само робити, але я розказую, як я говорила, я розказую про те, як я думаю, про те, як звичайне, про основу, просто кажучи, про відправну точку. Більш насправді я про цих персонажів не можу нічого сказати, тому що вони, як отаке було в попередньому відео, те що вони можуть бути дуже, дуже різнообразними, дуже, ну, настільки просто різними, що вам насправді навіть складно це буде уявити. Тому, якщо вам сподобалося таке, це навіть, знаєте, не шаблон, це настільки основна основа, що Як літера А в якому завгодно слові. Ну, типу, вона є, і це щось говорить, але не дуже багато. Тому з такого невеличкого набросочка скетчика персонажа я пропоную вам перейти до третього, останнього типу, теж доволі таки скетчового, але третій все ж таки нам скаже трохи більше. До цього, як я думаю, ви могли запримітити, не було такого прям таке розділення. Тобто головний герой, другорядний, другорядний, антагоніст, протагоніст, антагоніст, герой, антигерой, злодій, тому інше. Але зараз я вважаю самий час. І, на мою думку, такий мінімалістичний чорний стайл дуже добре підійде саме не для просто злодія. Ну, тобто злодій — це буквально <laughs> просто щось зле. Логічно, з назви слідує. А для антагоніста. Антагоніст може бути нехорошим, він може бути хорошим, він може бути злим, він може бути ніяким. Таким самим, як протагоніст. Протагоніст може бути хорошим, злим і ніяким. Але важливо пам'ятати і розуміти, що все ж таки антагоніст – це те, що ставиться в протиставлення протагоністу, нашому головному герою. І чорний дуже добре відіграє свою роль показати щось і не щось інше максимально, щось настільки далеке від того, до чого ми звикли, а звикаємо ми саме до головного героя, що я вважаю дуже добре буде показати. Особливо це добре підійде антагоністам, котрі стримані, як у першому типі, але хитрі такі, знаєте, як хижаки, як навіть не просто хижаки, а як скоріше кажани. Так, я знаю, що вони <laughs> не дуже прям такі хижаки, але ось таке от зрівняння. Ці антагоністи, я вважаю, мають бути елегантними, можливо, повільними якимось такими, знаєте, підкрадуючись до головного героя. Можливо, з таким антагоністом можна співставити історію, зробити, видумати, придумати, вигадати, господи, скільки багато слів. Історію, коротше, там, де в нас протагоніст в ітозі перейде до антагоніста, на його сторону. Це теж доволі таки цікаво, на мою думку, і якщо вам цікаві якісь такі штуки, то можете пошукати. І, не знаю, я насправді не бачила таких історій, але <laughs> я не те, щоб шукала, окей? Так що, якщо ви знаєте щось таке, то можете написати в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що, де таке є. Хоча, знаєте, можливо, я зараз дивлюся от серіал «Ганнібал».
Ну, в принципі, можна сказати, що там таке було. <laughs> Ну, так, але я ще не додивилася, тому не все так однозначно. Тож, не знаю, не знаю. Пишіть, якщо ви щось таке знаєте, коротше, все. Та-дам, от в нас результатик арту, котрий ви все цей час бачили на своїх екранах. Можливо, так, він здається дуже простим, але, ну, мені подобається. Це виглядає доволі мило. До речі, <laughs> на задньому плані, так, на фоні. <laughs> Назовемо це фоном, окей. А це в нас не якась там фігня, не якісь опариші, це кактусики. Тому що вони, типу, такі колючі. Ну, я намагалася малювати насправді якісь рослини на фоні персонажів, котрі можуть відображувати їх характер. Але й насправді просто, щоб гарненько було по кольорах, там, по атмосфері. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть, як вам цей відос, ставте лайк, якщо він вам сподобався. Переходьте і дивіться інші відео за цією серією. Також можете написати про якісь інші стилі, про які я не розповіла. Також хочу передати величезну дяку людині, котрий нік в телеграмі «Хвать за лапу», за перший донат в 3 гривні. Я вважаю, що це судьба повніша, тому що коли ви мені це скидували, в мене теж було 3 гривні на картці. Якщо ви не знаєте, що в нас коїться, які в нас приколи йдуть такі більш, знаєте, життєві, більш якісь швидкі, котрі треба показати, і на які знімати буде відео дуже <laughs> дивно, якщо чесно, то переходьте у телеграм-канал та інсту, підписуйтесь і чекайте, просто чекайте нових відео. Все, пока-пока.